Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1996 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ББК. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, зупинимося на реверсі монети, дізнаємося, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково поговоримо про ціну даної монети. І перед тим, як ми розпочнемо розбирати дану монету, прохання: підпишіться на мій канал, поставте лайк даному відео та напишіть коментарі, якщо вам щось буде незрозуміло. Отже, для того, щоб визначити штамп монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про монету 25 копійок 1996 року, штамп 1 ББК. Перед цим визначимо технічні характеристики даної монети. Отже, 25 копійок 1996 року. Це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем 80 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм. Гурт монети приривчасто рифлений, тобто 8 сегментів насічки, як ми бачимо, по всьому колові монети. Саме так ми можемо охарактеризувати 25 копійок 1996 року. Після того, як ми охарактеризували технічні характеристики, ми поговоримо про те, як визначити штамп 1 ББК. І як завжди, визначення ми розпочинаємо з аверсу монети. Чим характерний штамп перший по аверсу 25 копійок 1996 року? Аверс штамп перший характеризується так. Щит він випуклий, середній зуб тризубця, гострий та тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться наближено до герба та віддалено від канту монети. Що ж до дати 1996, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа складає 19 мм, і всі написи, що тут знаходяться, вони знаходяться в одній площині. Саме такі особливості ми можемо визначити в штампі першому аверса 25 копійок 1996 року. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу монети. Сьогодні нас цікавить штамп ББ. Але перед тим, як визначити штамп ББ, ми повинні визначити штамп Б. Адже штамп ББ Іде уточненням штампу Б і доохарактеризовує його. Для того, щоб визначити штамп Б, ми повинні порахувати вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для визначення штампу Б нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5. І ми штамп Б можемо охарактеризувати так. Ягоди в усіх гронах вони мілкі, шрифт написі копійок він плоский та широкий. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. А права ягода грони номер 5, тобто саме ця, знаходиться під лівою стійкою букви П. І напис копійок він віддалений від цифр номінала. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати по реверсові штамп Б. Після того, як визначили штамп Б, можемо переходити до штампу ББ. Щоб визначити штамп ББ, ми повинні подивитись на грон номер 7, 8, 1 та 2. І штамп ББ характеризується так. В гронах номер 7 та гронах номер 8 черенок не підходить до ягоди. Це можемо наглядно побачити в цьому та в цьому місці. А правий відросток листа, саме цей, що знаходиться між гронами номер 1 та 2, він широкий. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати штамп ББ. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 25 копійок 1996 року, штамп по каталогу ІТК 1 ББК. Що значить літера К в кінці штампу монети? Літера К значить те, що гурт монети має крупну насічку. Що значить крупна насічка, показую зараз перед вами. Тобто 6 нарізів в одному сегменті. Сегментів з насічкою існує 8, так само як і пробілів між ними. Саме такі особливості ми можемо визначити в даній монеті. Після того, як визначили аверс, реверс, гурт, склали штамп монети, ми переходимо до ціни даної монети. Якщо ви знайшли 25 копійок 1996 року зі штампом 1 ББК, то ціна даної монети на даний час складає від 6 до 8 гривень за одну монету в звичайному обіговому стані. Але якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто така, що випущена банком і не була в обігові, то це вже буде дуже цінна і нечасто зустрічаємо монета, яка буде коштувати від 25 до 40 гривень. Чому саме так? Тому що в 1996 році монети вони випускались Національним банком в мішках по 1000 монет даного номіналу, а не в ролах, так як зараз. Тому до наших часів монет дійшло зовсім небагато тих, що мають залишки штемпельного блиску. Більшість з них такі обігові, як зараз перед вами. Якщо вам щось не зрозуміло по тому, як визначити штамп 25 копійок 1996 року, штамп 1 ББК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та як їх можна визначати. Якщо ви маєте монети, які хочете прислати на оцінку, присилайте на Viber та Telegram. Номер знаходиться в шапці профіля канала. Оцінка абсолютно безкоштовна. Якщо маєте інші предмети колекціонування, Радий буду вислухати ваші пропозиції. Тож, всього найкращого!